Партнер програми – мережа аптек «Знахар».
Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику, діагностику та лікування вірусних гепатитів. Зокрема, поговоримо про вірусний гепатит С. Це дуже актуально для медицини, оскільки наслідки від цієї хвороби можуть бути фатальними. Щороку на планеті від вірусного гепатиту С помирає приблизно 1 мільйон людей.
Якщо спростити, то слово «гепатит» перекладається як запалення печінки. Вірусний гепатит – це захворювання, викликане вірусом, найчастіше поширені з них А, Б, С, Д тощо. На загал усі гепатити можна поділити на дві групи – ті, що передаються через брудні руки та продукти, і ті, що передаються через кров.
Більша проблема для медицини – це гепатити Б і С, ті гепатити, які передаються через кров.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2013 році в Україні офіційно зареєстровано 1 200 000 хворих на вірусний гепатит С. Однак, за оцінками експертів, це лише надводна частина айсберга. Реальних хворих набагато більше. І усе у тому, що чимало пацієнтів не здогадуються про свій стан.
Вірусний гепатит С – це вірусне захворювання. Вірус хронізується і перебуває в організмі, пошкоджуючи печінку. Якщо не лікувати, високий відсоток цирозогенності, тобто переходу в цироз, високий відсоток приєднання автоімунного компоненту і також канцерогенності, тобто дуже висока ймовірність розвитку онкозахворювань на тлі хронічного вірусного гепатиту С.
Перехід з гострої форми до хронічної відбувається досить часто, в середньому в 10% при вірусному гепатиті Б і у 80% при гепатиті С. Хвороба розвивається роками повільно і у частини людей прогресує весь час, уражаючи згодом печінку.
Гепатит дуже підступний в тому плані, що він не проявляється дуже тривалий час зовнішньо, ні болем чи якимись іншими дискомфортами, які би погіршили якість життя пацієнта. Виявлення таких хворих – це найчастіше випадкова знахідка. Навіть коли лікарі неспрямовано обстежують пацієнта, ну, от, скажімо, пацієнт приходить в пункт переливання крові як донор. Всіх донорів нас обов'язково тестують на ці гепатити, і в багатьох виявляють маркери гепатиту Б або гепатиту С.
Для пацієнтів це шок, звичайно, це відкриття, тому що він жодним чином не може себе визнати хворим, але часто буває так, що саме так воно і є.
У світі понад 3 мільйони осіб щорічно інфікуються вірусним гепатитом С, 150 мільйонів страждають на хронічну форму цього захворювання, 350 тисяч щороку помирають. Тому лікування має розпочатися якнайшвидше. Якщо просто, то принцип лікування вірусного гепатиту С полягає в тому, щоб позбутися першопричини захворювання вірусу.
Інтерферон – це білкова молекула, яка виробляється в організмі лейкоцитами і яка здатна сприяти ерадикації вірусу, тобто припинення життєдіяльності віруса в організмі. Однак не завжди наш імунітет дозволяє своїм власним інтерфероном це зробити. Тобто противірусний імунітет не завжди на 100% може працювати.
Намагаємося досягти так званої стійкої вірусологічної відповіді. Це рік лікування зазвичай пацієнта. І якщо протягом 12 місяців одного року після закінчення лікування вірус в крові вже не виявляється, ми можемо з певністю сказати, що людина одужала, від вірусу вона позбулася.
За словами експертів, кожен п'ятий українець не може ефективно лікуватися через неспроможність придбати ліки. Особливо ситуація загострюється, коли йдеться про лікування вірусного гепатиту С, який є тривалим і досить коштовним. З огляду на соціальну гостру проблему, поява нового препарату цієї групи, який синтезували українські науковці, схвально прийнято провідними інфекціоністами країни.
Більшість пацієнтів, отаких хворих, лікується з використанням препаратів інтерферонів. Так це робиться в усьому світі. Але донедавна ми користувалися препаратами імпортними, ну, так званими західними брендами, їх було всього два. І попри те, що лікування тяжке, та будь-яка інтерферонотерапія дуже тяжка для пацієнта, вона була ще й непомірно дорогою для багатьох осіб, настільки дорогою, що абсолютна більшість хворих, таки абсолютно, я не перебільшую, не могла собі дозволити цього лікування.
Лікарі вже більше року використовують у лікуванні пацієнтів український препарат і пересвідчилися у його високій ефективності та добрій переносимості хворими. А це результати подібні до показників високовартісних імпортних аналогів.
Характеризується більш доступною ціною, низьким показником вартість-ефективність. Проліковано більше 20 Пацієнтів за цей час, більшість із яких, десь 80%, досягли стійкої вірусологічної відповіді.
Критерії проміжні – це так звана швидка і рання вірусологічна відповідь, коли вірус з крові пацієнта зникає вже через місяць або через 3 місяці лікування.
І переноситься досить нормально. От. Ясно, що є побічні ефекти, як і в швейцарських препаратів, так і в вітчизняних. Вони заложені в основу самої гине вірус, мусить бути той грипоподібний синдром, слабкість, підвищення температури, астеновегетативні зміни в день проведення, але це раз на тиждень, а в тиждень людина почуває себе значно краще і абсолютно, а навпаки, в кого була більше інтоксикація, інтоксикаційні прояви до початку терапії, все це зникає, навпаки, дуже добре люди переносять.
Вагома перевага – препарат дешевше за імпортні аналоги відсотків на 40. Порівняйте, якщо один пацієнт може пролікуватися за 12-13 тисяч гривень на місяць лікування, то на українському аналогу таких пацієнтів може бути двоє. Це дає можливість не лише зекономити, а значною мірою допомогти більшій кількості хворих.
Обстежено всього декілька десятків пацієнтів, але вже зараз можна говорити, що щонайменше наш препарат пегільований рішучо, жодним чином не поступається за ефективністю перед західними брендами, а найважливіше те, що він значно дешевший, на 35-40% він дешевший від західних брендів, а це означає, що значно більше пацієнтів, значно більша кількість пацієнтів зможе собі дозволити таке лікування.
Хвороба настільки серйозна і не лише з медичної точки зору, а й соціальної, тому в Україні прийнята державна цільова соціальна програма профілактики, діагностики та лікування гепатитів до 2016 року.
Потрапляє в цю програму, бо потрапляють на програму особи більш молодого віку із високим ступенем, високою стадією фіброзу, активним процесом печінці в першу чергу. Тобто тих, де вже проградієнтний передциротичні стадії. Ми мусимо їх перших пролікувати, тому що в них вже часу немає. А ті, які мають нульову стадію фіброзу, першу стадію, вони ще трошки мають час в плані, якщо потрапити на національну програму, але чекати дійсно не варто, а треба якось все-таки з того бюджету свого вибрати ці кошти і доступний препарат вітчизняний взяти і вже починати лікування.
Щороку потребують лікування 20 тисяч українських хворих, яким найближчих місяців необхідне це лікування. З них приблизно 2-3 тисячі можуть бути охоплені програмою. То наявність цього препарату, в залежності від генотипів, може допомогти ще тисячі пацієнтам.
Якщо їх почати лікувати пізніше, вже не буде перспектив в цьому лікуванні.
Тому от зараз, в цю секунду, в цей рік, приблизно 20 тисяч хворих потребують. Чому ми говоримо, що тільки 10% нарешті ми добилися того, що держава виділяє приблизно 80 мільйонів гривень на ці препарати. Це вистачить рівно приблизно на 2-3 тисячі людей.
Держава забезпечує лікування лише одному пацієнту зі 100 хворих на гепатит С. Тож вартість терапії є серйозним тягарем для сімейних бюджетів багатьох українців. Наявність українського препарату економить майже половину вартості лікування гепатиту С. Всеукраїнська рада захисту прав та безпеки пацієнтів провела громадську експертизу українського препарату.
І впевнено, результати експертизи впевнено підтверджують, що то, на що він був скерований при клінічних дослідженнях, він може застосовуватися, він порівняльно з іншими препаратами має подібну ефективність, він має подібний профіль безпеки. І він має бути на ринку, тим більше, що приблизно на 40 чи там не знаю скільки відсотків дешевше, то кардинально дешевше. Навіть приблизно близько 200 людей, більш ніж 200 людей, самі за свої гроші купили цей препарат. І особливо в такому лікуванні гепатиту зразу зрозуміло, якщо через місяць вірус починає падати, зникати, то, напевно, він діє.
Великої практики використання цього препарату нема, але ми на нього покладаємо великі надії. Перш за все, тому що цей препарат є дешевший, близько наполовину він дешевший, ніж імпортні аналоги, і це дозволить розширити кількість, охопити більшу кількість пацієнтів, які би могли лікуватися цими препаратами.
Часто вірусний гепатит С виявляють під масками при детальному обстеженні і діагностиці інших хвороб.
Закликати всіх осіб, яким проводилося переливання крові, яким проводилися якісь стоматологічні, урологічні, гінекологічні маніпуляції інвазивні, можливо, навіть в приватних клініках, які проводили татуаж, пірсинг, обслуговувалися в салонах, де використовується інструментарій багаторазового використання, мається на увазі манікюрні набори і так далі, можливо, з недостатнім способом дезінфекції. Пройти скринінгове обстеження на маркери вірусів гепатиту Б та С. Це обов'язково. Взагалі, хто оперувався з будь-якої причини ургентно, планово, пройти за останні 20 років, пройти такий скринінг.
В середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Ця статистика перевищує показники за кількістю ВІЛ-інфікованих або хворих на рак. Проте рівень обізнаності людей про гепатит вкрай низький.
Інфекціоністи наголошують, варто уникати ситуацій, коли можна інфікуватися вірусним гепатитом С. І у разі необхідності треба звертатися до інфекціоністів. На щастя, сьогодні є ліки, які допоможуть боротися з цією недугою. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми – мережа аптек «Знахар».